Вітаю вас, шановні глядачі! Радий бачити вас в новому сезоні веломандрівки. Я знову, на жаль, один із-за війни. Тож, мандруючи зі мною, ви відвідаєте 9 різних країн, і є кілька, в яких я взагалі ніколи не був або, наприклад, не крутив педалі свого велосипедного коня. Тому підключайтеся, лайкайте, мандруйте разом зі мною, отримайте насолодження, коли ви не маєте такої, на жаль, можливості або охоти мандрувати. Ми проїдемо кілька королівств, побуваємо в герцогстві Люксембург. Мандрівка планується приблизно днів на 70 і біля 4000 кілометрів. І кінцева мета моєї мандрівки – це, звичайно, Норвегія, Північне королівство, там, де зараз в евакуації моя родина, моя доця. А я почав свою мандрівку із столиці Франції, городу Парижу. Подивлюся і вам покажу, правда, часу у мене не так багато, всього-навсього один вечір, а місто не просто цікаве, воно ще величезне. Але головні віхи міста Парижа, які ви пізнаєте, я вам покажу. Що ж, друзі, починається моя мандрівка нова 2025 року північними холодними країнами, в яку я запрошую також і вас ось на цьому чудовому автобусі фірми «Бурак». Ми відправляємося з вами подивитися дивовижні північноєвропейські країни, королівства. І запрошую вас в мандрівку із собою.
А от нам Ірочка ще печиво принесла смачненьке. А ну що там? Що там у нас? От бачите, як фірма «Бурак» пригощає. Леночка зранку принесла нам бутербродик.
Так, хвилиночку уваги, під'їжджаємо.
Гей! Приїхав я в Париж. Мої речі, автобус, яким добирався, і лінія метро номер 6, де ми зупинилися. З Леною з Києва ми їхали ці 1,5 доби. І дуже щасливі, що ми дуже вдало доїхали до Парижу, спілкувалися, пригощалися і ні разу не побилися.
<laughs> Да, дякую, дякую за хорошого
Так що Лена приїхала до дочки, а я...
співрозмовника і дуже гарну людину. Дуже гарну.
Все, дякую за команду.
Выдающийся мандрівник.
Ми в Парижі, люди. Ми нарешті в Парижі, але не збираємось помирати. Ми його побачимо обов'язково. Самі побачимо і вам покажемо.
Ну, здравствуй, Нотр-Дам. Собор якої матері? Парижської Богоматері. Ось ми тебе і побачили в дуже якісному освітленні і шпилем, який був згорів, відновлений. Дякуємо, що ти трапився на моєму шляху. Вітаю вас у Парижі.
О 12:30 ночі, а я все ніяк не можу виїхати із Парижу. Бачите, як люди сплять. Добре, що є велодоріжки. Не знаю, до котрої години я буду крутити оці педалі. Вже очі злипаються, а кінця і краю цьому місту нема. Коли воно закінчиться? Брудне місто, багато бомжів. Оце сплять під кожним мостом, в наметах, сидять, плюють, мочаться де попало, їдять, харкають, все отаке розписане. Та жахіття. Я не знаю, що перетвориться Париж, коли порозмножуються мігранти в необмеженій кількості. У мене зараз задача номер один – якось доїхати хоч до якихось кущів і все ж таки поставити намети, переночувати. Бо 1,5 години, бо 1,5 доби їхати автобусом не так було складно, але якось так ноги трошки поотікали. Ой, там попереду щось цікаве. Уже початок другої години, а я все ніяк не знайду собі місця, щоб поставити намет. Але надія є, бо я, як ви бачите, виїжджаю вже з Парижу.